Привіт, друзі! З вами завжди я, Теліжан, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Farming Simulator 22, де ми в ролі тернопільського фермера у селі Млиниська. Ну що ж, друзі, в попередньому епізоді ми з вами ознайомилися з українським виробництвом соняшникової олії. Ось, до речі, друзі, і воно, я попереднього разу, тобто в попередньому епізоді про це розповідав. Тому, якщо ви не бачили, то обов'язково гляньте. Ну і також у нас є і, бачите, ткання, де у нас із вовни робиться тканина. Ось, до речі, це виробництво доволі гарне, доволі хороше. Ось так. Ну і також ми з вами купили два десяток свинок. Бачите, ми, друзі, з вами тримаємо навіть свинок. Будуть вони нам давати гній. Ну і також, друзі, сьогодні ми з вами розпочинаємо жнива. Бо сьогодні у нас збір ячменю на новому нашому полі, яке я придбав у попередньому епізоді. Ну що ж, друзі, коней я вже вигуляв, ну але щось вони якісь дешеві. 2300 дають за коня, щось дуже мало. Хоча, можливо, якщо я буду 2 роки за ними доглядати, то ціна на коней зросте у 2 рази, я не певен. Так, друзі, також забув нагадати, що у нас є КрАЗ, ну і з допомогою КрАЗа я хочу продати 49 тисяч літрів ось цих дошок. Тепер момент істини, скільки ми заробимо загалом з цих всіх дошок. Також, друзі, я хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забудьте поставити власну вподобайку. Та не забудьте підписатися на цей канал. Вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі, і його варто продовжувати, тому не полінуйтеся і поставте свою власну вподобайку. Так, ну що, їдемо нашим кразом і будемо їхати до найближчої крамниці. Ну, на щастя, чи на жаль, тут крамниця лише одна, тому в одне місце ми з вами будемо вести наші дошки. Та й все таке, друзі, веземо з вами до крамниці, глянемо, яку кількість грошеняток ми зможемо отримати, продавши ось ці дошки, ну і так далі. Ну що, друзі, повертаємо. Тут трішки небезпечні повороти, особливо на цьому схилі, тому що коли ти повертаєш кермо, то трішки вантажівка перевертається на інше колесо, та й якось так. <laughs> Та й трішки страшно. Ну що ж, друзі, продаємо з вами дошки і глянемо повну кількість нашого заробітку. Бачу, гроші надходять на наш рахунок з величезною швидкістю. Але я ще не продав всі піддони, давайте продамо і підрахуємо. Ну, майже, майже, майже. Дивіться, ми заробили майже 200 тисяч євро. Це насправді хороший заробіток.
Хоча я витратив на це доволі немало часу, щоб зрізати дерева, щоб привезти їх за допомогою КрАЗу, але не забуваємо, що у нас ще один причіп із колодами лежить у нас на базі, у нас на фермі. Тому треба ще потім в майбутньому завести, якщо колод буде мало на лісопилці, на тартаку нашому. Ну що ж, друзі, поїхали назад, поставимо наш КрАЗ, ну і потім будемо займатися іншими справами, друзі. У нас справ сьогодні є багато, я ж говорив про жнива, ще, можливо, продамо ще трішки дошок. Ну, побачимо, що сьогодні будемо робити в серії. Ну що ж, друзі, я хочу виплатити кредит, який я взяв в попередньому епізоді, щоб придбати нову діляночку, на якій ми будемо з вами збирати овес. Овес. Який овес? З редакції нічого немає. Ячмінь овес. Я той овес не садив, а який овес може бути, якщо там ячмінь посаджений? Так, ну що, з акції нічого немає. Мене зацікавила ось ця цистерна, ось ця діжка, але я бачу, що вона не розкидає у нас ось ці рідкі добрива, рідкий гній не розкидає, на жаль. Тому треба обирати якийсь інший резервуар. Ну і загалом тут нічого цікавого нема. Ну, є хороша сівалочка кун, але вона мені не потрібна. Так, ну що, друзі, обираємо з вами модифікацію. Я, до речі, її показував у проходженні в Красилівці, де ми також з'їздили нашим славнозвісним вітчизняним комбайном Славутич. Доволі відомий комбайн в Україні, ну, певно, загалом для українських фермерів, ну або для тих людей, які цікавляться українською фермою, як розвивається українська ферма і так далі. Ну і на ютубчику там, здається, є деякі ролики загалом про Славутич, якщо вам цікаво побачити, що це за комбайн в реальності, то звісно, що ви зможете глянути на ютубчику. Там багато цікавеньких роликів я, здається, навіть бачив про Славутич. Так, друзі, ну можна змінювати колір, забарвлення, можна також поставити колеса білоцерківського виробництва Росава, що, звісно, я ще зробив, треба ж підтримати нашого вітчизняного білоцерківського виробника. Я, до речі, з Білоцерківщини, якщо хто не знав, якщо хто запитуватиме, то я з Білоцерківщини. Ну що, друзі, дивимося далі. Що там у нас жниварочки, бачу, а вони чомусь завжди якби однакові в цьому пакові. Ну, є ось такі жниварочки для кукурудзи, для соняхів, є ось такі для трави, але для трави, як я розумію, вони тут не працюють зовсім, тому не зрозуміло, чому вони з'явилися в цьому пакові. Так, ну що, це все, жниварочку можна якусь іншу обрати чи ні? Ну так, дивіться, вони ідентичні, приблизно одні ті самі, тільки забарвлення у них інше. Тому обираємо ось цю жниварочку, все рівно поле у нас не досить велике, тому той врожай ми з вами зберемо доволі швидесенько. Так, ну що, друзі, причіплюємо нашу жниварочку і будемо глядати наш славнозвісний вітчизняний комбайн Славутич.
Так, ну що, дивимося, що у нас всередині кабіни. В кабіні доволі просторо. В кабіні ми бачимо, як рухається кермо, в кабіні ми бачимо навіть наш схівник, наш бункер, наше зерносховище. Тому, друзі, прямуємо до поля, їхати, звісно, ще довго, особливо коли у нас 23 км за годину рухається наш комбайн. Тому не гаймо часу і вперед, <laughs> вперед до поля та молотити врожай. Так, ну що, друзі, їдемо, їдемо. Бачу, у нас росте соя. Сою ми вже зможемо з вами зібрати десь чи то в жовтні, чи то в листопаді. Ну, вже побачимо, коли воно у нас доспіє. Ну і також я хотів би придбати кілька діляночок із соняхами, щоб теж якби збирати врожай соняхів і зробити нашу вітчизняну соняшникову олію. Напевно, всі знають про українську соняшникову олію. Навіть у Європі знають, в Аргентині знають, в Бразилії знають про нашу соняшникову олію. Тому ось так, друзі. Тому ось так. До речі, сьогодні у мене настрій є, та і сьогодні я не сильно хворий, як було в попередньому епізоді, трішки був захрип, а тут же можна розговоритися швидесенько. Ну так зазвичай і виходить. Коли хворію, чомусь важко говорити, чомусь не всі слова можна вимовити, бо тому що там закладений ніс, то те, то все. Ну ви самі розумієте, що це таке за ситуація. Ну що, друзі, працюємо. Жниварочку ми з вами опустили, все у нас працює, навіть соломка у нас виходить з нашого комбайна. Ну, друзі, круто, круто, мені подобається наш комбайн. До речі, ми на Красилівці з ним бавилися, тому якщо ви не бачили проходження на Красилівці, там 20 цікавеньких серій, то обов'язково гляньте, друзі. Я для вас старався, тому підтримайте, підтримайте вподобайку і ті інші ролики на цьому каналі. Надіюся, що в майбутньому буде дедалі більше роликів про нашу українську ферму, про нашу українську ферму на силу. Ну що, друзі, давайте працювати, давайте з вирізочками, як вам подобається. Ну що ж, поїхали молотити це поле.
Тим часом, друзі, закінчуємо жнива. Коли закінчуємо? Так, ми закінчуємо з вами в джуні. Джуні — це у нас червень. В червні закінчуємо, друзі. Я, до речі, один КрАЗ відвіз із нашим ячменем, а це у нас буде другий. Ну, він буде неповний, насправді, бо тому що скільки ми змолотили. Але бачите, які у нас результати. Все ж я от сиджу, граю, атмосфера відчувається під час гри. Як сидиш в комбайні, як ти їздиш кразом, особливо від вигляду кабіни. Це доволі круто, доволі атмосферно, друзі. Мені подобається наша українська ферма, подобається наша от, якби, українська атмосфера на українській мапі з українською вітчизняною технікою. Ну що, завантажуємо. Ну, небагато, звісно, ми отримаємо із цього комбайна, бо тому що скільки ми пройшли небагато зовсім, тому ось так. Ну що, друзі, поїхали висипати. Ну і висипемо ось тут. Це єдине наше зерносховище, яке у нас є. Тому так то будемо і з вами працювати. Так, трішки під'їду вперед, щоб було набагато краще. Ну і давайте висипемо. Висипемо наш врожай. Друзі, обов'язково треба це висипати. Так, ну що, а тепер будемо з вами тюкувати. У нас, звісно, ще є наше тюкування від компанії «Клас» німецького виробництва. До речі, напевно, що моїм найлюбленішим іноземним комбайном є саме «Клас». <laughs> Не знаю чому, але колись я навіть їздив в кабіні «Класу», коли ще був малим, те ще було, звісно, до війни, до 2014 року, от пригадав, колись їздив в комбайні «Клас». Не в Нивах, ні в якихось там Єнісеях, які дуже сильно люблять вихваляти на Ютубі, що це хороші комбайни, чи що там ще є у нас ротори. Не знаю. Ось Славутич, Славутич це наше діло, Славутич то наш комбайн, Скіф то наш комбайн. Здається, навіть Лан є і Обрій, я, до речі, Обрій бачив. А, ще відомий комбайн херсонського виробництва, напевно, мало хто знає загалом на Ютубі, але існує ще комбайн Херсонець. От, це, напевно, один з найстаріших комбайнів, який тільки міг бути в українському, якби, виробництві, в українському автопромі. Тому ось так, Херсонець, певно, наймолодший комбайн, який міг би бути за історією України. Так, ну що, тюкуємо. Бачу, два тюки ми з вами отримали з одного проходику, чудово. Ну і ось так, друзі, дивлюся на наш врожай майбутній і мрію, що буду їздити нашим скіфом, напевно, що або новішим скіфом, або старішим скіфом. Той, що ми з вами оглядали в одній із серій, то, можливо, і справді поїздимо старішим скіфом і приберемо ось цей врожай. А новіший, напевно, використаємо ось для цього поля, для наших соняхів. Але я не певен, друзі. Надіюся, що щось та й до того часу підберу, коли у нас все дозріє на наших полях. Так, ну що, доходимо останній прохід. Я все ж думав, що зараз бабаці буде ще один тюк. Але 70% у нас є всього, ще б 30% десь розшукати соломи, і можна було б отримати ще один тюк. Але я так нарахував, десь 10 штук точно повинно бути. Десь 10-11 штук я точно нарахував, загалом тюків. Так, друзі, насипаємо з вами овес. Завеземо ми з вами овес до нашого тваринного комплексу, а потім ми будемо з вами його перевозити. Перевозити до коней. До речі, знов поїздимо тим відомим українським тракторцем, про який я неодноразово говорив, деяку історію навіть я <laughs> розповів про Укрзапчастину, про Кея. Тому треба не забувати про Кея, друзі. Кей то сила, певно. <laughs> Не треба не забувати, бо тому що я його так рідко використовую, а це треба знову ж показати. Та й цікаво грати з різною технікою, не грати на чомусь одному, там проїхати десятки серій. А от різноманітна техніка, то круто. Їдеш то на одному кразі, то на іншому, то на одному ХТЗ, то на іншому ХТЗ. Аж 3 ХТЗ у нас, друзі. Їздимо то на тому, то на цьому, то на третьому, то на першому, то на другому, то на третьому, та й таке. То на Києві їздимо. Тому добре, що ми з вами використовуємо різну техніку. Відчувається різноманітність, відчувається атмосфера. Ну що, ми висипали з вами овес он там. Але перш ніж ми будемо його з вами возити, я хочу вам показати три цікавих модифікації. Ви просто здивуєтеся. Напевно, більшість з вас не знали, що таке існує в Україні. Так, ми вже добре знайомі із заводом Кобзаренка. Завод, здається, знаходиться в Сумській області. Так, напевно, в Сумській. Та, ну так, в Сумській області, Сумський район, напевно, що Сумський район. Ось, до речі, завод Кобзаренка, славнозвісний завод. Знаходиться, здається, в Липовій долині, чи Липова балка, вже не пригадаю, це величеньке таке село в Сумській області. Ось, до речі, причіп. Я от колись використовував іноземний на Красилівці, а якби я знав би про цей причіп, то я б справді його б використав, бо це просто найякісніший причіп, який я тільки міг бачити, і ще й українського виробництва. Це диво, друзі. Ну тут різні налаштування, можна запаску також додати, можна прийняти, можна колеса змінювати, можна змінювати обрамлення, можна от накривачку прикріпити. Хто хоче, може прикріпити, хто хоче, може не прикріплювати, можна ось змінити колір, дизайни оці всі. От, кому подобається змінювати забарвлення, то можна, звісно, що використати саме ось будь-який з цих кольорів. Ну, номерів, на жаль, українських немає. Здається, треба ставити окремо українські номера, я не пам'ятаю, чи точно, чи не точно, але, здається, потрібно ставити точно українські номерні знаки, щоб вони у нас висвітлювалися на мапі. Так, ну що, друзі, наступний причіп. Завод Кобзаренка «Атлант». Теж відомий завод Кобзаренка. <laughs> Відомий причіп. До речі, цей причіп унікальний. А чому він унікальний, ви мене запитаєте? Не те, що ми там можемо прибрати знак американський, а те, що ми можемо з вами змінити його вигляд. Можна зробити, щоб він був перевисипачем. Можна зробити, щоб він розкидав у нас гній. Ось таке у нас, бачите, прикріплюється до нього. Ну і можна просто стандартний причіп для трави, там, ну і так далі. Колеса там стандартні, які є в грі, Мішле і так далі, які там ще у нас є, Тімберборн. Ідемо далі. Ну, це загалом, друзі, все. Мод доволі якісний, я вам його рекомендую встановити і пограти. Ну і наступний, останній мод, який хотів вам показати, це, звісно, що знову причіп від заводу Кобзаренка. Ось такий звичайнісінький. Здається, я його побачив на Kingsmod. Ну і захотів, справді, треба подивитися, що це у нас за завод Кобзаренка, ще якийсь інший мод. Я здивувався, що скільки від заводу Кобзаренка є різних модифікацій. Це круто, насправді. Дякую розробникові, що він зробив ось цю роботу. Я не знаю розробника особисто, але якщо ти дивишся цей ролик, розробнику, від нас, глядачів, тобі велика подяка за ось те, що ти зробив для нас хороші модифікації. Хоча це, певно, не одна людина робила, але все ж в описі ви зможете знайти посилання на ці модифікації. Рекомендую, друзі, рекомендую наше українське вітчизняне. Ну що ж, заходимо у наш кей і будемо з вами возити. Возити ось, ну та й у вас, як же ж без вівса нам жити. Треба віддавати нашим. До речі, дехто скаже, що це схоже до білоруса. Так, воно складено з білоруських комплектуючих наполовину. Це вироблено, здається, в 17-18 році цей кей. Тому, якщо ви кажете, що білорус, то ви не помилитеся. Колись він на основі білорусу складався. Зараз він складається на основі Більшість комплектуючі українські, а інші там комплектуючі, яких не вистачає, то вони китайські. І ці трактори дещо схожі до Джон Діра і дещо схожі до цих, як це вони називаються, УТО чи УТО, китайські якісь трактори, дещо дизайн схожий, але вони виробляються не на Укрзапчастині, Укрзапчастина, здається, реформувалася, і зараз виробництво Кия перенеслося до Ніжинсільмашу. А Ніжинсільмаш – це таке виробництво, яке знаходиться в Ніжині Чернігівської області. Я, до речі, бачив неодноразово, як у нас в селі їздив Кий, тому оцей новіший Кий з китайським двигуном, чи що там в ньому було такого. Ну, наш вітчизняний трактор без білоруських складових, це дуже круто. Ну і довозимо останній ківш нашого вівса. І все, друзі, ось так, бачите, цікаво працювати з цим от фронтальним навантажувачем. Я взагалі думав, що це дуже складно, що це не цікаво, але коли от посидів от в Києві, можливо, якщо ти сидиш в іншому тракторі, то це не відчувається якась там атмосфера, якась цікавість, але сидиш в Києві, вже от справді відчувається атмосферка, що не вистачає гімну, що не вистачає української музики на радіо, оце було б взагалі дуже круто. Так, ну що, друзі, стаємо ось тут, ставимо на місце нашого кия, якраз спеціальне місце для нього є біля нашої оліні. Ну ось так, друзі. Чому я вихваляю українську вітчизняну техніку? А хто має це робити? Хто має, крім мене, це робити? Як не звичайнісінький українець із Білоцерківщини, із села Теліжинці. <laughs> Тому й Теліжанин. Хто запитав, чому Теліжан, я мешканець села Теліжинці, яке знаходиться на Київщині, тому ось така і відповідна назва. Ну, треба якось, друзі, популяризувати своє село, щоб більше людей знали про моє село. А то хтось там каже, що там зі Львова, хтось там з Харкова. Я кажу, я з Теліжина і все. Це моя от позиція, що треба говорити про своє село, щоб своє село було трішки популярнішим загалом у світі українського Ютубу. Щоб люди пам'ятали, люди знали, що от Теліжан, він живе в Теліжинцях. Його звати Владислав, він там якби живе в Теліжинцях. Хоча я, коли от навчаюся, то я переважно в університеті, то я переважно живу в Києві. Тому в селі я буваю рідше, але все ж, коли відправляю додому, то, звісно, вдома сиджу. Нащо мені той Київ? Так, ну що, завантажили тюки, 11 тюків ми з вами зібрали, ну і 15 відніми 4, які у нас були на цьому. Так, ну що, вивантажуємо. Чудово. Тепер виїжджаємо. Бачите, доволі зручно зробив. Я от обожнюю гратися з ландшафтами. Ну і не дивно, бо тому що я <laughs> якби Вчуся на географічному факультеті, як географічному, на кафедрі географії, тому <laughs> інтересно, звісно, що відповідні ландшафтознавство. Так, буду виділяти фації, урочища, підурочища на рельєфі Млиниської, цікавенько як. Ну що, друзі, їдемо нашим кразом, будемо відвозити залишки у липні. Залишки у липні цікаво насправді. Але от якщо хтось дехто питатиме, що, ну, можливо, я думав, що ти з Львівщини, я там ніколи не був, друзі, але от справді хотілося поїхати туди глянути, що то таке за Львів такий. Я стільки бачив то Львів, то Харків, то я багато що знаю про різні міста України, про різні населені пункти, але, на жаль, багато чого я з цього не бачив. Ну, і в мене, до речі, діяльність пов'язана не тільки там з географією, але і з туризмом. Тому от цікаво дізнаватися щось цікаве про нашу державу, особливо її туристичні місця або місця Мекки, як дехто там каже з людей. Так, ну що, виїжджаємо звідсіля. І все, друзі, ми з вами продали ось наші дошки, заробили з вами гроші і будемо з вами святкувати, що ми з вами попрацювали сьогодні на славу. Попрацювали ми сьогодні з вами ефективно. До речі, ролик підходить до кінця. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, або вподобайки, чи уподобайки. Дякуємо за увагу, дякую, що дивилися, підтримуйте Збройні Сили України, бо це важливо як ніколи. Бо допомагаючи Збройним силам України, ви наближаєте нашу перемогу. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!